Ваша мрія розподілити свої обов'язки вже між іншими людьми, тому що ви вважаєте, що занадто важкий тягар ви тягнете наразі на собі. Для когось це може бути родина, робота, ваші обов'язки, щоденні справи. І ви, можливо, вже надто втомилися і чомусь поки що не звертаєтеся за допомогою. Але у вас є така мрія, щоб вам допомогли. Реальність, що у вас є? У вас вистачає сили внести на собі той тягар, який ви на себе поклали. І тому ви зможете рухатися, ну, вам більше, можливо, потрібно активно рухатися, налагоджувати контакти з вашими діточками, налагоджувати контакти в соціумі. Тобто, чого б вас не стосувалося, сили у вас вистачить на все. Але це не говорить про те, що вам не варто звертатись за допомогою. І вам підказка місяць. Підказка йде така у вас, що наразі, можливо, у вас обставини складаються таким чином, що ви не знаєте, як вам жити, чи собі годити, чи комусь годити, чи своїм, чи чужим, чи ще що там робити, то вам підказка йде така, що наразі вам не особливо варто довіряти тому, що ви будете бачити або чути саме в цей період. Також, можливо, вам є ще така підказочка, що вам потрібно йти своїм шляхом так, щоб ви не нашкодили ні собі, ні своїм, ні чужим. Ну, тобто обирати такий шлях, який буде вести ваша інтуїція. Тобто, можливо, вам потрібно більше на неї покладатися, обмірковувати, що там буде відбуватися. <clears throat> Загалом це у вас не час для активних дій, для прийняття рішень, тому що ситуації можуть бути мало передбачувані, буде багато чого неясного, і вам потрібно бути більш обережними. Можливо, трішки вам варто перечекати, поки туман якийсь розсіється у вашому житті, і ви зможете об'єктивно побачити ситуацію. Тому вам не рекомендується, як я вже сказала, довіряти всьому, що ви бачите, і тому, що відбувається навколо вас. Ну, а також то інформація, яка, можливо, до вас надходить, можливо, це просто дезінформація. Тому не поспішайте, трішечки роздивіться ту ситуацію, яка у вас є, і потім ви згодом зможете зрозуміти, як вам правильно поєднати ваші мрії і вашу реальність. Це був перший варіант. Другий варіант – <clears throat> ваші мрії. Для когось, можливо, є мрія поїхати десь на далеку відстань, можливо, навіть за кордон на заробітки. Або у всякому випадку, ну, хоча б, щоб ви могли на місці заробляти якісь фінанси. Вам бажається, щоб до вас були якісь фінансові надходження, навіть якщо вони будуть.